Вітаю вас, пасічники. Хотів показати такий, на мій погляд, самий кращий нуклеус фірма Апідея. Так, на перший погляд дорогий, але потім він, звісно, себе оправдує. Чого? З ним багато можна зекономити время. Рамки в нього є. Рамки робити не треба. На заселення в нього йде дев'яносто грам бджоли. Потім теплий він дуже. Маточники в ньому не замерзають. Дуже легко, так швидко, зручно працювати з ним. Відкрив маточник, ставив, закрив. Є в нього вентиляція, якщо так закрити льоток, вентиляція в нього є постійно. І тут стоїть у нього решетка, щоб матка не попала до канді. І відкривається низ для заселення. Дуже швидко, зручно з ним працювати. Як правило, це на середній рамці завжди ходить матка. Достав, все, матка в тебе. Раз, раз, пробіг, пробіг. Дуже мало на них уходить часу, дуже мало на них уходить пчели. І щоб десь маточник замерз, то це, мабуть, один із ста. Дуже рідко замерзає. Це його оригінальний колір, бо є китайська копія, вона точно така, з решотками, все, але білим кольором. Та, що білим кольором, Китай, він вонючий пластик і з нього злітає бджола. Там бджоли не сидять. Це оригінальний цвет. Цей дуже добрий. Так, рамки ставляться, рамки не падають. Ось такий нуклеус. Тут матка ходить.
А, і ще що хотів сказати. На ньому не здуває кришу. Для нього не треба щось там прикривати, накривати його. У нього дуже чітко так підігнаний розмір, видержаний, що виходить плотненько. Він закривається, все. Бо є такі нуклеуси, що кришки або улітають від вітра, або її невозможно підняти. Що ти ще скажеш за цей нуклеус? Нормальний?
Угу.
А чим не нравится?
Мені нравится.
Все нравится. Все, помічено.